Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Дерева чи кущі?». Треба буде розглянути запропоновану картинку, назвати зображене на ній та визначити, це дерево чи кущ. Тож почнемо. Розгляньте, будь ласка, картинку. Що на ній зображено? Дерево чи кущ? Вірно, дерево. А як називається це дерево? Так, яблуня. Розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Що на ній зображене, дерево чи кущ? Вірно, кущ. А як називається цей кущ? Так, кущ малини. Що зображено на наступній картинці? Дерево чи кущ? Вірно, дерево. Яку назву має це дерево? Вірно, груша. Що зображено на цій картинці? Дерево чи кущ? Вірно, дерево. Яку назву воно має? Так, слива, вірно. Що зображено на цій картинці? Дерево чи кущ? Вірно, кущ. Як називається цей кущ? Так, агрус. Що зображено на цій картинці? Вірно, кущ. Яку він назву має? Так, чорна смородина. Що зображено на цій картинці? Дерево чи кущ? Вірно, дерево. Як називається це дерево? Так, абрикоса. Що зображено на цій картинці? Так, кущ. Як називається цей кущ? Так, кущ ожини. Дітки, ви великі молодці! Розібралися, де кущі, а де дерева. До нових зустрічей!